Світлого і витривалого дня суботи. Війна триває, боремося, збираємося докупи, дивимося, як би жити. Ззаді нас чудове озеро, між іншим, здається, найбільше в Закарпатській області, біля Горбка і Дунковиці. Штучне, але файне. Карасиків купа. Кому на рибалку, то приходьте, хто має часу на рибалку. Я вже сім років не маю часу. <laughs> Сьогодні нас навчають старші. І таке щось інше там знову ж таки хотів поділитися. Слухайте, так прикольно, бо вже, вже купа людей мені підказують і, і дають напрямок. І <clears throat> батько сьогодні поділився, згадав історію, коли дідо мій вже мав мотоцикла і вирішив під шістдесят років купити автомобіль. Уявляєте, почав назбирувати гроші, комбінувати. То було нелегко, років тому сорок купити автомобіль, хоча сьогодні не зовсім завжди легко. І почав комбінувати, як би то купити. Ну і почав готувати свою дружину, мою бабку, відповідно до того, що він хоче купити автомобіль. Копійка, Жигуль, коротше. І, і що ви думаєте? <laughs> Бабка моя такий мала цікавий характер. Вона каже, ну, діти, ви чуєте? Ваш отець, отець то, то батько, ваш отець не планує вмирати. Він би ще жив і жив. Він машину хоче купувати, моторку йому мало. <laughs> І я так дуже почав сміятися, коли чув, бо я це десь раніше вже чув, як батько пересказував, що коли, коли вже дідик, він знав, що йому треба бабку підготувати, бабку треба налаштувати, показати, що він вже давно ресурсів назбирав, він просто хоче машину, бо йому треба для господарки, там, для всякої біганини. І так файно, діти, ви чуєте, ваш тато не хоче вмирати, він не, не планує, не, не планує вмирати, в нього немає в планах вмирати, бо він під шістдесят років придумав машину купляти. І послухайте, йому це вдалося. Йому там вдалося, там через якогось там родича, там заплатив трошки більше, аби став у чергу, у черзі почекав, машину купили, нова копійка. Це було просто ну, така сенсація на все село. І, і придбали, і потім дуже, дуже багато господарював нею, але вже десь під років дев'яносто віддав, бо казав, що вже немає такої координації, то не дуже ся безує. Безує, то якби не дуже вже опирається на свої реакції, на, на, і вже віддав меншим машину. Але тут для нас цінний цей урок від діда і від бабки, а саме, що ми реально живемо до того моменту, ми розвиваємося, ми ростемо до того часу, поки ми шукаємо чогось нового і вчимося чогось нового. Це дуже важливо. Не, немає значення, чи ти вдома, чи ти на передовій, чи ти у праці, за кордоном, десь інде. Коли ти починаєш говорити, а я вже застарий для цього, а я вже не маю сили, а у мене вже батарейка сідає, а я не хочу, а мені вже п'ятдесят років, а мені вже тридцять. Мій дідо в шістдесят років вже задумав машину мати. Десь, десь у той період і на права здав. Уявляєте? Тому слухайте, ми старіємося тоді, коли ми вирішуємо старітися.
Ми старіємося тоді, коли ми перестаємо вчитися, коли ми перестаємо шукати чогось нового. Не, не, не бійтеся. Для того є книги, для того є світ, для того є просто безкінечна площина для пізнання, для розуміння, для дослідження, відкриття, для спроб. Натомість, коли ми сидимо, а я вже не маю сили, я вже не, в мене все, батарейка сідає, кінець, скільки можна, то вітаю вас, старість прийшла. Старість не залежить від кольору волосся чи сідини, не залежить. Абсолютно. Старість залежить від стану серця. Колись, здається, Іван Павло Другий сказав, що нехай вас не обманює моя зовнішність, бо може я й виглядаю на вісімдесят, але тут мені шістнадцять. Я лише тепер його починаю розуміти, бо мені ще тут, мені ще тут шістнадцять не є. Я мені ще тут все там тринадцять-чотирнадцять. І, і то так, з, з натяжкою тринадцять-чотирнадцять. Тому, брати і сестри, пам'ятайте, що нас легко перемогти тоді, коли ми старіємося. Нас легко перемогти тоді, коли ми дозволяємо, а, а, аби нас перемагали. Нас легко перемогти тоді, коли ми стаємо, я знаю таких у тридцять років дідусями, бабусями. Все, я вже не можу, скільки можна, не маю сили. Ні, не маю сили. Спокійно зібралися, робимо, пізнаємо, рухаємося. Не можна сидіти. Послухайте, нас чекає не там дев'яносто років чи там сто, нас чекає вічність. Якщо ми зараз не, не візьмемо хороший старт протягом наших дев'яноста років, так, нелегкі умови, так, війна йде, так, тепер багато хто бореться від потопу, ну, трудно. Ну, але якщо ми зараз не візьмемо старт, аби не стояти на місці, якщо ми зараз не візьмемо старт, аби, аби розвиватися далі, в тих умовах страшних і нелегких, у яких ми є, в Україні, то, то що ми будемо робити в вічності? Що ми будемо робити в Царстві Божому? Тому зараз є чудовий час якраз для того, аби рости. Чудовий час якраз для того, аби не зупинятися. З віком ми повинні лише набирати обертів для життя. А не навпаки, о, бо не можу, бо не маю сили. Лише набирати обертів. Тому дякуємо дідові і бабі, бабі за файні поради, за класну ідею. Не? І це важливо. Навіть не плануй помирати. Навіть не плануй помирати. Які помирати? І не важливо, чи смерть вже стукає у двері, чи дивиться тобі в очі прямо. Навіть не плануй помирати. Живи. І, і, і все залежить, ви бачите, і від серця, і від ментальності, від розуму, як, як ти ставишся до цієї смерті. І тоді побачите, що смерті буде страшно дивитися в твою сторону. Тому живіть, благословляю вас на життя. Благословляйте одні одних на життя і на пізнання, і відкриття завжди чогось нового і нових горизонтів, особливо того, про що ви мрієте або що вам хочеться пізнати чи осягнути.
Будьте благословенні, будьте живі. І пам'ятайте, що життям завжди переможемо смерть. Ясно, що справжнє життя – це Ісус. Тому думайте. І пам'ятайте, що життям завжди переможемо старість. Життям завжди переможемо будь-яку війну і, і будь-яке, будь-яке там нищення, ні? Будь-яку смерть у війні. Майтеся файно. Мир вам!